Задачі, які ти собі понастановив, там багато всіляких. І, ну, тут такий, знаєте, ну, відпочинок. Може, відпочинок, да, від того всього, що відбувається.
На початку повномасштабної війни, говорить художниця, була розгублена і не могла зібратися. А потім зрозуміла, що кожен має робити ту справу, яку добре вміє. Так взяла до рук пензля. Спочатку працювала над роботами та творчими задумами, які були розпочаті до війни, а згодом почали народжуватися нові.
Перша робота в мене була, наразі вона буде відправлена, її купили в Німеччині. Вона була червона смородина на сірому. От така, знаєте, емоційна, така в мене була, ну, така, такий настрой був такий, на сірому червоне. І потім потихеньку я почала працювати далі.
Однією з робіт, написаних в окупації, був ось цей петчворк та колаж дитячих снів.
Вони бувають різні, кольорові, і, може, такі і чорні, і, і з рибами, і з грушами, і з велосипедами, і, може, просто із смужками. Ну, дитячі сни все одно якісь такі вони цікаві, кольорові, різноманітні. І ця людина, це Олюлько, який приходить, коли дитина спить.
Тематика творчості під час окупації, говорить Яна, особливо не змінилась. Були і сюжетні роботи, і зо два десятки натюрмортів. Але палітра її кольорів залишалась світлою, адже творчість покликана нести добро та позитив. Після звільнення, ділиться художниця, нічого не змінилось. Після звільнення міста Яна робочого графіка не змінила. Щодня у майстерні. Виняток робить для господарських справ. Поруч завжди був пухнастий друг та помічник кролик Шльопа. В окупації, говорить, прожила ціле життя, але жодного разу не пошкодувала, що залишилась, бо це був безцінний досвід. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Олександр Забродін. Суспільне новини Херсон.
У суботу на чемпіонаті світу з футболу відбудеться поєдинок за третє місце – Хорватія-Марокко. Втішна гра для команд, але не позбавлена інтриги для вболівальників. Протистояння за престиж та рідні кольори. Матч дивіться наживо о сімнадцятій на місцевих телеканалах суспільного мовлення, на сайті «Суспільне спорт» та слухайте на Радіо Промінь.
Цієї суботи о двадцятій нуль нуль в проєкті «Кримське питання» говоримо про таке. Викрадення та ув'язнення людей на окупованих територіях, де утримуються військовополонені та як можна їх звільнити. І як міжнародна спільнота може в цьому допомогти.
Мене звати Валерія, мені вісімнадцять років, і я живу із діагнозом СМА.
Я ніколи не вірила, що це може відбутися з нами, що це саме моя дитина може бути якась не така, як всі інші дітки.
Спінальна м'язова атрофія – це спадкове, досить рідкісне захворювання, яке вражає мотонейрони спинного мозку. Особливо страждає дихальна система, тому що дихальні м'язи слабшають. Організм втрачає здатність ефективно наповнювати кров киснем. Тому необхідна медикаментозна та механічна підтримка. Одна доза препарату коштує понад два мільйони доларів.
Ну, от, жити сьогодні і зараз. Просто жити.
Дивіться на місцевих телеканалах Суспільного.
У дайджесті інформаційного ранку «Суспільне спротив» дивіться про таке. Ліквідація окружного адміністративного суду Києва. Які рішення ухвалювали судді та якою буде процедура ліквідації? Розмінування деокупованих територій. Як працюють сапери та в яких регіонах найбільше вибухонебезпечних предметів? Закон про реформу містобудування. Чому мери, архітектори та окремі громадські організації закликали депутатів Верховної Ради не голосувати за цей документ? Обмін полоненими. Історії дружин військовослужбовців, чиї чоловіки перебувають у полоні росіян. В ефірі регіональних мовників Суспільного інформаційний ранок. У студії протягом наступних трьох годин для вас працюватиме Марина Буличева. Я нагадаю вам, якими були події цього тижня.